Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, як для мене, поки я буду знімати і працювати, так і для вас, поки ви будете дивитися. Так що я продовжую, а ви ставте лайки і слухайте, дивіться, що я вам буду розказувати, показувати. Значить, як ви вже бачили, сойку на чотирьох гектарах ми убрали. І там ми планували, плануємо і будемо сіяти пшеничку. Пшеничку оту модняву, яку ми купили в компанії «Сад». Забув її назву. Коротше, одна Леммі, по-моєму, якщо не помиляюся, інша ще якась. Перва репродукція і еліта. Оце ми там її будемо сіяти. Будемо робити там демо, демо-поле. Постараємося максимально качественно посіяти, зробити відступ, щоб все було чин-чинарем. Плюс дорогу таку, щоб можна було заїжджати як бризкати, так і потім созерцати на її розвиток. Ну і, звісно, показувати вам. Чому сьогоднішнє буде відео цікаве? Тому що оприскування на автопілоті ще не проводив. Дуже цікаво подивитися, як це все буде діло про... происходить. Що ми зараз, значить, робимо? Замовив я добриво органічне у дядь Славіка, канал Агрован, які то там вони добрива роблять і це все інше. Зараз ми це все добриво органічне будемо бадяжити, заливати в оприскувач. Оприскувачем їду, бризкаю, закриваю площу і завтра буду дискувати ту саму площу. А вже післязавтра чи там після-післязавтра будемо сіяти, будемо дивитися, наблюдати. Е, так що, в общем, що ми робимо? Набираю воду, запускаю зараз, колочу цю всю бадягу, це все вам показую. І будемо їхати на поле працювати. Так що не перемикайтесь, далі буде. Що нам для цього треба? Розказую по-простому, по-бистрому, щоб зробити, так як у нас там невеличке демо-поле буде, да, проекспериментуємо з добривами, з добривами Вітастар. Якщо вони себе зарекомендують, тоді вже будемо виходити на більший рівень, да, ставити кубовку, бадяжить, це ж органічне добриво, рециркуляції, це все інше насосами, то вже зовсім інша історія. А зараз, так як у нас площа невеличка, чотири гектара, оприскувача якраз на чотири гектара вистачить. Вітастар добриво, бидончик, карбомід. Отаке добриво. Пшениця, ячмінь, льон, соя, соняшник, кукуруза. Все тут розписано, скільки можна, літраж і так далі. Містить фосфор, калій, сірку, мікроелементи, амінокислоти для, в доступній формулі для рослин. Те, що нам і треба. Для того, щоб оце спрацювало органічне гарно, йому потрібен азот, тобто карбомід або кас. Селітра не годиться, так мені дядь Славік сказав. Значить, оце все діло зараз отаким макаром. Це маточний раствор, його сразу розколотить у оприскувачу нельзя. Тут воно таке густюще, як смола.
Така в нього, звісно, консистенція, що треба ложку, щоб його розмішувати. Так, л'ємо його на низ. Таке густюще. Хай то потім сполоснем. І оце один кілограм потрібно розвести на сорока літрах води. Два кілограма йде на один гектар. Ніколай прийшов, каже, що це ти за маляс колотиш? Каже, з нього самогонку, каже, гнать нельзя. Та кажу, ні. Ні, хоча, може, й можна, последствия тільки непонятно які. В общем, суть ви поняли. Отак це все діло происходит, потім додаємо карбомід і буде красота. І карбомідіка. Дядь Славік сказав двадцять кілограм на гектар. Ну, плюс-мінус, буде більше, буде менше. Ви бачили, як на мене тільки що люди по селу дивилися, коли у жовтні трактор їде з оприскувачем. Думають, во дурень, що він собрався робити ним? <laughs> Доїжджаю вже, в общем, до поля, получається, Вітастар. Розвели, залили, все прекрасно. Потім висипали два мішечки карбаміду, розтворили. Посіки там воно в мішку було без поняття, ну суть понятна. Азота дали, все прекрасно. Так що їдемо до поля, доїду, тоді вже далі покажу. Оце значить, дивіться, тут у нас така є біда, оці стовби, я їх терпіти не можу ні при посівах, ні при оприскуванні. Це жопа. Значить, що ми вирішили? От стовбів оце місто оставляємо, просто будемо задісковувати, його піддержувати в порядку. По-любому якісь умніки попруться сюди після доща. Ну, будемо, в общем, приакурачувати, щоб все було чин-чинарем. А оце, оце отут отак. Плануємо зробити отак дорогу. Тобто посів, посіємо, дискуємо отак. Буде в нас тут два гібрида. Туди так до кінця буде, значить, спочатку один, потім другий. Тобто отут, я думаю, що країв не буде. Тут буде повністю так сівалка зайшла, повністю вийшла. А те, що тоді, е, якщо там сівалка одна далі зайшла, друга далі зайшла, підрівняємо так, щоб було рівненько, красиво для демопоказу. Спочатку створимо шполе.
Додати. Так, пишемо. Демо поле пшениці. Підтвердити, все є. Е, ширина. Ширина у нас чотирнадцять метрів. Підтвердити. Все красиво. Е, створюємо А Б. Називаємо її демо пшениця. О, комбайник пішов в поле. Це дядь Льоня, наверное, попік. Значить, А. Проведу перший раз сам, а потім уже будемо ходити по навігатору, по автопілоту. В один край дійшов, тепер пробуємо розвернутися, стати в лінію. І нас уже повинен повести автопілот. Так, есть. Все есть. Нажимаємо Б. І проводимо оприскування. І що це? Не красота, йо-моє. Ще аби контроль виливу із нормою, взагалі була б бомба. І посекційне відключення, щоб тільки чирк-чирк. Тільки ж поле, аби ще ж рівніше було. Рішив отак ходить, тож ходив поначалу отак. А це отак, так як сліди ось комбайна, отак я через них скакаю, так хоч менш, менш мене кидає. Воно десь виходить по виливу не двісті літрів, десь менше, ну і в нас тут чотири там, чотири чуть-чуть. То якщо що, десь двічі пройду.
Тут теж неудобно, так виходить, аж край розвертався. Ну капець. Подивимося, що ж воно за, міни... за добриво таке. Спрацює, не спрацює. Під посів теж будемо давати добриво, щоб гарний посівний на наступний рік отримати. Капець, поле нерівне. Так, пошліть, підведемо ітог. Оприскувача вісімсот літрів. Хватило заробити всю площу. Ще дивлюся, там залишилося. Так я з того краю, де починав, в другий слід пройшов і оце до півполя пройшов ось сюди. І вже кінчилося, з форсунок перестало текти. Значить, що? О, гайка розкрутилась, треба підтягнути. Значить, що? Сподобалось мені працювати на оприскуванні з автопілотом. Набагато спрощує роботу механізатору. Набагато легше і простіше. Я задоволений, супер. Звісно, аби тільки площа була людська, а не отаке все. Ну то вже на наступний рік, я думаю, підрівняємо. Зараз це цю роботу зробили. Тепер треба завтра, мабуть, поїду дискувати. Е, значить, що хотів сказати. Аби ще, от представив, наприклад, да, щоб поставити на оприскувач контроль виливу, що там задав сто п'ятдесят літрів на гектар чи сто, і воно собі лє сто п'ятдесят літрів, не зважаючи на швидкість. Їдеш ти хоч п'ять кілометрів, хоч двадцять п'ять. Воно лє, як положено тобі, сто літрів. А так як в моєму випадку, що я оце скакаю, пригаю, на весь же ж газ не йду, не йду. Звісно, виходить, що вилив може колебатися туди-сюди. І посекційне відключення. Оце якби було на оприскувачу. Звісно, це ну, на такий вісімсотлітровий ставить е, якоби бредово, але все може бути. Встановить е, посекційне відключення. Ось, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять секцій. Тобто посекційне відключення. Тільки не просте якесь там Браво чи сто вісімдесят, чи там ще якісь інші, не знаю. А якесь таке модняве в тому плані, щоб е, було Як воно, сконфігурироване з автопілотом. Тобто вони в парі бачать, де йде перекриття, і самі виключали, які там потрібно секції. Це, звісно, ноу-хау дорогуще, але це я так просто розсуждаю зі своєї голови, зі своїх мислів, що було б це все при оприскуванні набагато-набагато краще і проще. Не було б оцих всіх перекриттів, особливо десь на клинах, як оце в цьому випадку, що воно таке. Тобто чирк-чирк-чирк виключається і прекрасно. Итог мій, вердикт, чи як правильно. Супер. Питань немає. Як дискувати, так і сіять, і оприскувати. Одне задоволення. Аби ще, звісно, <coughs> вибачаюсь, е- були гони, ну, не площа, не чотири гектара, да, там, а щоб гон там пів кілометра, чи вісімсот метрів, чи кілометр в одну сторону. Гуп, тільки ж знову повера- повертаємося до того, якщо буде чим длінший гон, е, тим же ж менше хвататиме бочки. В той край збігав і назад вернувся, все, треба опять заправлятися. Тобто, якби було контроль виливу, виставив сто літрів і печеш, да? І знаєш, що тебе оприскувача на десять гектарів. Прист- е, На вісім виходить. Фух, і полетів. Це, звісно, було б супер. Не знаю, як воно буде працювати по перекриттям. Мається в виду е- без оцих контролів, без оцих відключення секцій, а в даному випадку, як не крутіть, поставив я чотирнадцять метрів, рівно чотирнадцять метрів. Дивлюся, по самому автопілоту ж лінії пишуть, чуть-чуть там отакусінька полосочка є, що не зацепляє. А ну дай, думаю, поставлю тринадцять дев'яносто. Поставив, іде перекриття. Поставив тринадцять дев'яносто п'ять, невеличке перекриття, але проскакує. Як не крути, площа не рівна. МТЗон це не John Deere, це всі це розуміють. Да? І, звісно, коли трактор отак колибається, десь, може, оті антенки прям не супер точно показують е, сигнал, чи передають сигнал, чи отой датчик, який стоїть е, кута поворотів. Ну, це вже інша справа. Як не крути, це МТЗ. Що ти туди не роби, що ти туди не став. Супер-пупер результата не буде, але так як ведеш ти вручну і їхати на автопілоті, це небо і земля. Як їздить на МТ-зоні і пересісти на Джон Дір, це для прикладу. Це є велика різниця. Автопілотом я задоволений на всі сто п'ятдесят мільйонів, чи я не знаю скільки відсотків. Так що оприскування провели, я надіюсь, відео було для вас цікаве. Поїхав, е, складаюся, ще закручу той болт і попер я на базу. А завтра тоді вже буде нове відео і будемо з вами дискувати. Цю ж саму криву площу попоскакаємо, хоч би спина не відпала. А цей, цей держиться. Так що всім пока.